Військові розвантажують автомобіль з гуманітарним вантажем. До Краматорська його доставили з Франції за сприяння гуманітарної ініціативи «Допомога Схід». Ці три кувези для немовлят розмістять у відділенні неонатальної допомоги дитячої лікарні.
Тут знизу підігрів. Дитина може знаходитись у цьому кувезі, тобто це для того, щоб вона була під контролем, було тепло і наблюдалась лікарями.
Медичні ліжка, протипролежневі матраци, медичні меблі та інше обладнання розмістять у реанімаційному, паліативному та інфекційному відділенні дитячої лікарні, в якій наразі тривають ремонтні роботи.
У нас триває на сьогодні реконструкція, але ж немає, на жаль, меблів і обладнання. Тому ця допомога на сьогодні дуже важлива. Всі меблі, які, крім цих ліжок, це тумбочки, це шкафи, ну, це теж потрібне облаштування. У нас, на жаль, дуже старі меблі.
Таку гуманітарну допомогу шпиталі Донеччини та Луганщини отримують з 2018 року. Вартість медичного обладнання, що передали дитячій лікарні – 600 тисяч гривень.
Цей вантаж давно чекали. Перелік вантажу був заздалегідь узгоджений із адміністрацією лікарні. То сьогодні дитячий медичний заклад отримує саме те, що йому нагально потрібно. Хочу зазначити, що проєкт «Допомога Схід» не бере на себе ані копійки бюджетних коштів. Тому лікарня заощаджує кошти та може направити їх на нагальні потреби.
Упродовж року до України з Франції надійшло понад 83 тонни медичної гуманітарної допомоги на суму 29 мільйонів гривень. Марія Грічко, Євген Єжов. Новини на Суспільному.